Друзі мої парфюмерні, рада вас вітати на своєму каналі. Я тут з закладеним носом і горлом посеред літа прихворіла, але все ж таки спішу для вас записати свіженьке парфюмерне відео про мої парфюмерні обновки. В мене з'явилося чотири нових аромати, один з них умовно новий, бо я просто докупила дубль аромату, другий з них я почула в красивому шлейфі і купила собі цей парфюм, третій з них я дуже довго ходила кругом нього кругами, думала, чи його купити мені чи ні, і все ж таки купила. І четвертий аромат мені просто подарували мої друзі. Почну я це відео з того аромату, який я почула в красивому шлейфі. А почула я цей парфюм від молодого хлопця, від мого сина, коли ми пішли на нашу сімейну зустріч в суботу чи неділю, по-моєму, це було навіть більше тижня тому назад, і я почула, як класно він пахне. Тоді було спекотно, і від нього йшов такий витончений, дуже красивий аромат, пачульно-шкіряний, такий вишуканий, елегантний, такий тонкий, ненав'язливий, який гарно розігрівся саме в спеку. І я ж не витримала, кажу: синок, що ж в тебе за такий класний аромат? І він сказав, що це аромат від Зари. Цей аромат я пішла пробувати на наступний день, по-моєму, чи через пару днів в Зару, і я його одразу не купила, а купила через декілька уже раз. Тобто я його поносила на собі, нанесла на блотер і на себе. Я довго думала, чи мені саме він буде пасувати, чи він мені подобається, як він розкривається. І вже, знаєте, добре так обдумавши цю ситуацію, я вирішила, що мені таки потрібен цей аромат, бо він дуже красивий в шлейфі, і на мені він так само красиво розкривається. Що ж це за аромат? Це Vibrant Leze чи Lete від Зари. Я зі своїм знанням англійської дуже сильно перепрошую, бо я тільки от почала нещодавно вивчати англійську мову, і прононс в мене не дуже. Але, тим не менше, я стараюсь. Я купила п'ятдесят мілілітрів, хоча там можна було купити сто мілілітрів, і вони були набагато вигідніші. Але, тим не менше, вирішила почати з п'ятдесятимілілітрового об'єму, адже розносити потрібно цей аромат, і якщо мені сподобається, то завжди можна докупити сто мілілітрів. І я, напевно, думаю, що, скоріше за все, так і буде, бо я зараз просто реально обливаюся тим ароматом. Аромат в дуже простому флакончику, і це чоловічий аромат, купила його в чоловічому відділі. Ну, зрозуміло, бо мій син купляв собі аромат в чоловічому відділі. І це у нас дуже красивий, тонкий закос і аналог на Creed Aventus, на Хаківат від Nishane. От у мене є Хаківат від Nishane. Я їх порівнювала між собою, і просто тут Хаківат, він, напевно, раз в п'ять-шість, а може й в десять насиченіше, концентрованіше, можливо, якісь акценти трошки зміщені в якийсь інший бік, але аромати дуже подібні. Сам аромат Zara я купила, звичайно, не через те, що він схожий на Хаківат, бо я це, в принципі, відчула одразу, якесь таке подібне дуже звучання.
Просто він саме мені сподобався, саме він мені, вірніше, сподобався, і я захотіла так само пахнути. Мені здалося, що жінки це так само буде красиво і витончено звучати. Пахне він для мене. Давайте подивимося, до речі, з вами ноти цього аромату. Тут у нас лимон, бергамот в верхніх нотах, в середніх нотах шкіра, бамбук і в базі пачулі. Небагато компонентів, і, в принципі, вони перекликаються з компонентами Хаківата і Кріда Авентуса, бо це все одного напрямку аромати, але тут більш така скорочена і упрощена, простіша піраміда, ніж в тих парфюмів. Це, можливо, трохи і відчувається, але дуже відчувається схожий почерк. Мені подобається почерк Creed Aventus, мені подобається аромат Хаківат, мені дуже він подобається, цей парфюм, я його також з задоволенням ношу, він звучить дуже насичено, яскраво і шлейфово, його треба трішечки, зовсім можна навіть переборщити. З тим ароматом ви не, не зможете, мені здається, переборщити, хіба би вам не подобалось таке звучання. Я на себе, напевно, раз шість наносила, і мені дуже подобається, яким він залишається на шкірі, мені подобається, яким він залишається на одязі, як пахне одяг на другий день. Дуже красиво пахне. І що мені сподобалося, що цей такий шкіряний аромат, пачульний аромат, просто прекрасний саме в спеку. Він якось так красиво розкривається. Я, правда, не знаю, яким він буде в більшу прохолоду, але зараз це просто краса. Краса, я дуже ним задоволена. Я тут якраз відчуваю відтінки Хаківата, саме ось цей а, ананас. Тут ананас не заявлений, тільки лимон і бергамот. Але ананас тут дуже гарно відчувається. Колись мені таке звучання, я вже казала вам нещодавно, здавалося простуватим. І, до речі, цей аромат я колись в магазині Зара пробувала, напевно, роки два тому назад, і я казала, що це настільки простецьке якесь звучання, взагалі нічого не зрозуміла, а ви мені дуже багато хто з вас мені дуже радили розносити все-таки цей аромат, звернути на нього увагу, бо він дуже круто шлейфить і пахне. До мене тоді це не доходило. Тільки зараз до мене дійшло, коли я почула його нарешті саме, власне, в шлейфі, бо в шлейфі він показав свою красу. А з блотера, з руки своєї тоді, да, я взагалі не почула тої краси. І ось щастя, я нарешті зрозуміла, який він прекрасний збоку, зі сторони, якщо його понюхати. Колись я розношувала аромат Цедра Буа від Мансера, так само, коли мені Танюша його колись подарувала в відливанті, я казала, що це настільки простий аромат, також він його порівнюють з Крідом Авентусом. Я казала, ну ні, я не розумію, за що так люблять цей Крід Авентус. Він дуже простий. І справді, на початку він дуже такий простуватий. Там ніби і яблуко, і лимони, а, бергамоти, і ананаси, тобто такий фруктовий такий досить старт. Але, тим не менше, там є шкіряні відтінки, деревні відтінки, і в базі красиві пачулі. І до тих красивих пачуль в базі я не доживала ніколи. Тобто він, скоріше за все, просто якось не розкривався красиво. Але прийшов час, і я не знаю, чи я вам не розповідала, чи розповідала вже, я, вірніше, я просто не пам'ятаю, чи я вже розповідала, чи ні вам. Можливо, в якомусь одному з своїх влогів, що я носила цей Цедра Буа і, можливо, з вами вже ділилася результатами своєї носки. Тоді він мені також дуже сподобався. Я навіть не очікувала. Все ж таки наше сприйняття ароматів, наші смаки з часом трошечки все ж таки змінюються. Дуже довго я затягнула з тим ароматом, так? Але тим не менше, він мені дуже подобається. В нього дуже благородні земляні, вірніше землисто звучащі пачулі. Я дуже люблю таке звучання пачулі. Мені тут все подобається і, в принципі, так, він не настільки яскравий, не настільки насичений, як Хаківат, наприклад. Він не настільки, можливо, стійкий, але все ж таки в нього є стійкість. І, наприклад, навіть на вечір ви вдягнули цей аромат, весь вечір він буде з вас пахнути. Ну, звичайно, якщо правильно <laughs> на вас сяде. Мені він пасує, моєму сину він пасує, я дуже задоволена своєю покупкою. І, скоріше за все, що після цього аромату я буду брати собі ще. Так, наступний аромат – це арабська компанія Афнан, і аромат називається Мукхалат Абіят. Все ж таки купила я собі цей аромат в прекрасному золотому флаконі. Це у нас скло, він дуже важкий, цей флакон. Скло пофарбоване, скоріше за все, зверху золотою фарбою. Дуже все дорого, багато виглядає, але тим не менше не перебор. Тут все-таки більш-менш все стримано, такий граньоний гарний флакончик. І кришка. Коли я розкрила цей аромат, я подумала, що це пластикова така дешева, легенька кришка, а ні, вона металева і дуже важка. Дуже акуратно зроблений повністю флакон, пульверизатор, ніяких претензій, ну абсолютно немає до виконання цього флакона. Якщо сказати, скільки він мені вийшов, на українські гроші, по-моєму, він мені вийшов п'ятсот тридцять гривень за сто мілілітрів. І я колись робила затести арабських ароматів, у мене на каналі то все є. Там був срібний флакончик, теж він непогано пахне, але він більш такий мускусно, скоріше за все, амбродерев'яховий навіть може бути. Ну, там дуже багато сучасного такого не всім зрозумілого мускуса. Тут аромат у нас про що? Про дуже своєрідне звучання, істинно таке арабське звучання. І цей аромат для тих любителів ароматів, небагатьох і небагаточисельних, які люблять саме медичний шафран і медичний уд.
А, тобто тут у нас по народному, якщо так сказати, пахне стоматологією, якоюсь хірургією. Тут для мене той самий шафран, який є у нас в Бакарі п'ятсот сорок від Френсіса Куркджана, лише тут більш термоядерне звучання. Це такий монстр звучання, насичене, концентроване, шалене просто. Знаєте, коли я його купила, я хотіла назвати відео ціле, присвятити цьому аромату і назвати його «Вах чи жах». Мій новий монстр, мій новий арабський монстр. Отак я хотіла зробити і приділити йому увагу повну в одному відео саме для цього парфюму. Але потім все ж таки передумала і вирішила показати всі чотири аромати в одному відео. Що можу вам сказати? Зачепив він мене заживе, дуже він мені сподобався ще в той самий перший раз, коли я його нанесла на себе в Нотіно і на блотер, я його розношувала, рознюхувала. Дуже мені сподобалось це цікаве, неповторне абсолютно звучання. Такий безапеляційний шафрано-уд, як би вам сказати. Він дійсно пахне ліками, він пахне стерилізацією, стерильними інструментами, для когось він пахне операційною і, можливо, викликає якісь такі тривожні відчуття. Для мене він не пахне лікарнею, він пахне дорогою, цікавою такою парфюмерною роботою, яку не всі можуть дозволити собі носити, бо не всім далеко це подобається. Для когось це може бути просто якимось ароматом з фу-ефектом. Тобто це може викликати навіть якусь відразу, можливо, хоча це не той уд, який пахне скотним двором, якимись скотінками, якимись ліпьошками коров'ячими. Бо деколи уд так пахне, і це для мене дуже небезпечне звучання, таке я не люблю. Тут нема такого уда, він чистий, він стерильний, він скрипучий, він пахне навіть якимись металевими інструментами, от як вам сказати, дійсно, от металом він пахне. Дуже свіжий, дзвінкий, такий холодний, освіжаючий, металевий шафран з прекрасним деревним удом. До речі, що у нас тут в композиції заявлено? Дуже маленька піраміда в того аромату, але так як він дорого для мене пахне, то можна собі уявити, що тут значно більша кількість компонентів в тому ароматі. Але центрові ноти, які заявлені на фрагрантиці, це деревні ноти, мускус, амбра і прянощі. В принципі, все правильно. Деревні ноти – це у нас уд, мускус, в принципі, так, він тут відчувається, але він не нав'язливий, він не самий головний в цій композиції, але все ж таки він є сучасний досить мускус. Амбра і прянощі, а в частності шафран, так? Ось цей шафран, ось ця така шкіряно витончена, кисловата, пронизлива, красива, красива, дуже красива нота.
Мене настільки зачепило, я така довольна, що я купила собі цей парфюм. Його тут сто мілілітрів, його хватить надовго. Єдине, що поки що можу сказати, що я, коли нанесла на себе на руки, я його через півгодини перестала практично з себе чути. Це при тому всьому, що в нього просто термоядерний старт. Там настільки все яскраво, концентровано, красиво, справді красиво для любителів такого звучання, але він дуже швидко злітає. Оце мене насторожило. Я ще його поставлю повідстоювати. Звичайно, я нанесла собі вчора і на футболку, тобто я його розношувала вчора по повній. І можу вам сказати, що він на одязі, на тканині, на тканині він затримався трошки довше, а з шкіри дуже швидко злетів. Не дуже мені це сподобалось, якщо чесно, трошки мене розчарувало, але я вірю, що все ж таки аромати з часом настоюються, і тим більше арабські парфюми. Я, так би мовити, тими присками запустила в нього повітря, і все може бути, що через місяць-два він буде вже більше концентрований. Хоча я, в принципі, брала його носити зараз ще влітку, але можу вам сказати, що мені подобається таке холодне, пронизливе звучання більше все ж таки на більшу прохолоду. Я, звичайно, буду розношувати його в різні періоди, в різні сезони і виводити для нього максимально ідеальну формулу носки, але поки що, от зараз, коли температура десь приблизно двадцять з чимось градусів вдома в мене, він з мене злітає дуже, дуже-дуже швидко. Як він розкривається? Спочатку він пахне пронизливо свіжо, яскраво, дзвінко, дуже незвично, але потім він теплішає і стає більш м'яко шкіряним, я би так сказала. Він відчувається більше як шкіряний аромат. Значить, шафран, ось цей такий стоматологічний, відходить більш на задній план. Тобто він стихає і залишається дуже витончена, легка і свіжа шкіра, якщо можна так сказати про шкіряне звучання. Коротше, аромат крутезний, можу вам сказати. Він, звичайно, на любителя, на цінителя, і думаю, що їх, скоріше за все, небагато, але я одна з них. Таке треба просто любити. Якщо ви любите, наприклад, аромат Бакара п'ятсот сорок від Френсіса Куркджяна, то, в принципі, ви можете оцінити цей аромат, бо тут схожий шафран, як на мій погляд. Просто бакара, вона все ж таки більш жіночна. Там є солодкі ноти, там є полуниця, там є півники на патичку, там є солодка вата, там є приємна солодковата амбра. Тут все ж таки більше про строгість, про більш унісексове звучання. Він не звучить як чоловічий, як на мій погляд, це повноцінний, повновісний унісекс, але все ж таки він більш строгий, все-таки більш серйозний парфюм. Але по звучанню, якщо ви любите такі шафрани, трошки медичне звучання, то це вам може і зайти. Мені подобається і бакара, хоча бакари, так як бакари, да, оригінальної в мене немає, у мене є подібні парфюми.
І, можливо, через те сподобався і цей парфюм. І хоча я не дуже люблю шкіряних нот, але в бакарі, до речі, і в бакариноподібних я відчуваю відтінки шкіри так само, як і тут. І хоча я шкіри не люблю, але і тут, і там мені ця шкіряність заходить на ура. Отже, я дуже задоволена своєю обновкою парфюмерною, буду з величезним задоволенням його носити сміливо, активно, в люди, не стидаючись. Мені потрібно наразі багато пшиків, щоб він довше протримався і активніше з мене звучав. Тобто цей аромат не для того, щоб я просто поставила його в шафу як красивий екземпляр мою парфюмерну колекцію, а для того, щоб носити, незважаючи на те, що в нього досить специфічне звучання. Але це от моє, повністю моє. Наступний аромат, який я вам покажу, моя парфюмерна обновка, і це дубль, мій очікуваний і бажаний дубль аромату Мі від Lanvin. Я знайшла його в тестері і купила його навіть не на польському парфюмерному сайті, а на словацькому чи словенському. От точно не пам'ятаю, сайт називається Коку. Вперше там замовила, думаю, проекспериментую, подивлюся, чи все добре з тим тестером, бо вперше, коли я купляла цей парфюм своїй дочці, це було вже дуже давно, по-моєму, п'ятнадцятий рік це був, якщо я не помиляюся, це також був тестер, і я знаю, з чим його порівнювати. Я його розпаковувала, звичайно, ще покажу і вам. Так, як він виглядає? Виглядає він все так, як має бути. Я його, звичайно, вже замацала своїми пальцями. Тут є відмітка, що це тестер, що це типа не для продажу, але тим не менше минулого разу я саме так і купляла. Це саме той парфюм, який я дуже хотіла, за яким дуже тряслась і дуже хотіла його собі задублити. Я його понюхала, звичайно ж, я його навіть на себе вже бризкала. Розношувала. Це той самий мій улюблений лакрично ягідний аромат з відтінками вершкової туберози і сандалу, з трояндою такою запашною, солодкою, м'якою, не болгарською. Просто прекрасне пудрово-вершкове, кремове звучання, і квіткове, і, і ягідне, і воно якесь таке специфічне і незвичне. От саме, мені здається, лакричне, який є в цьому ароматі, дає таке нове, нове, знаєте, звучання, таким нібито простим нотам. Можливо, через те, що я його так люблю, я так співаю йому дифирамби, можливо, хтось вперше послухає цей аромат і нічого там не побачить того, ну, що я так сильно нахвалюю, і не почує, і не відчує. Все може бути, все це справа смаку парфюмерного, але наразі він мені настільки подобається, зараз він мені настільки заходить. Я вам скажу, що мій флакончик п'ятдесят мілілітрів, минулого відео я вам вже його показувала, я його носила декілька днів підряд. Я настільки просто, ну, от закохалася в нього знову, по новій, знаєте, кохання прокинулося з новою силою.
Який же ж він красивий парфюм. <laughs> Я вам вже надоїла. Вже третє відео про аромат від Lanvin Me. Але я думаю, що це не останнє відео, бо дуже мене на нього потягнуло. Я просто підсіла на цей парфюм і, знаєте, напевно, скоро буде проблема, як з нього злізти. Так. Тобто я можу сказати, що на тому сайті Коку, хто тут є у нас в Польщі, дівчата, можна сміливо замовляти. Там саме, чому я туди повелась на цей сайт, там сама недорога ціна на цей парфюм. Ну, тобто тут можна його в Польщі купити за сто вісімдесят злотих, сто дев'яносто злотих за вісімдесят мілілітрів, плюс доставка. І вам вийде приблизно двісті десять — двісті п'ятнадцять злотих в цілому. А мені вийшло з доставкою сто сімдесят шість злотих. Тобто я зекономила, грубо кажучи, тридцять злотих. Ну, в принципі, не так багато. Якщо би було набагато дешевше, це, звичайно, викликало би сумніви і підозри, що це оригінал, а так просто чуточку-чуточку дешевше, і чому б трішечки не зекономити. Дуже я задоволена і вже замовила своїй дочці повторно, бо я зробила таке пробне замовлення, а тепер вже сміливо замовила ще один тестер для своєї доньки. Ну і останній аромат цього відео, моя четверта обновка, і це подарунок моїх друзів. Аромат в такому фірмовому тревелі, який вони для мене купили в Duty Free шведському, коли прилітали до нас в гості. І цей аромат я слухала в Duty Free і говорила в своєму влозі, що дуже мені сподобався цей парфюм, і що я хотіла би хоч щось купити собі від того бренда в наступний раз, коли буду летіти в Швецію або назад. І мої друзі уважно дивляться моє відео, дуже приємно, і порадували мене таким класним парфюмом. Аромат називається Iris and Vanilla п'ятсот один ен сі пі Olfactive. І це у нас шведська нішева компанія, бо займаються вони саме тільки парфюмами, вузькою нішою. Це такий ось тревел на десять мілілітрів. І це, боже, який це приємний аромат. В нього невелика піраміда, але звучання таке м'яке, огортаюче. Зараз я візьму ватний диск і нанесу, а можливо на себе. Давайте я на себе нанесу. Він пахне ірисами, але ці іриси солодкуваті, трошки терпкуваті, трошки землисті. І спочатку він не дуже такий солодкий, ванільний, карамельний і гурманський. Він досить терпкий і гіркуватий. Це дуже красиво, цікаво звучить, але відчувається, що це пудровий, красивий, ніжний Такий косметичний ірис. І потім він, коли розкривається, в нього з'являється більш таке солодкувате, але не пересолоджене, не липке звучання, не приторне звучання. Просто це дуже красива, ніжна, огортаюча, м'яка ірисова пудра з ваніллю, карамелью якоюсь певною, але не чиста гурманіка. Знаєте, ірис такий на грані, так як я люблю, так як мені подобається. В подібних ароматах тут заявлена La Vie est Belle, тут заявлений, зараз подивимося, і Лоліта Лемпіка, фіолетове яблуко, і платячка чорні від Герлен. Ну, не знаю, якщо чесно, то хіба що профіль трішечки La Vie est Belle. До речі, що тут у нас в нотах? Давайте подивимося, невелика піраміда. В верхніх нотах фіалка ірис, в середніх нотах квіткові ноти і в базових нотах ваніль і карамель. Квіткові ноти, що це може бути? Поняття немає, тут і так достатньо квітів в перших нотах, це фіалка ірис. Цілком достатньо для того, щоб описати цей парфюм. Ну, можливо, ще якась троянда, ну, можливо. А так я би не стала говорити, що тут така повністю квіткова якась база усередина, навіть не уточнила, які квіти. Аромат дуже приємний, витончений і ніжний. Такий, знаєте, аромат затишку, аромат приємного заспокійливого кокону. Дуже симпатична композиція, дуже я рада, довольна, і мені це подобається. До речі, знаєте, що він мені нагадав? Він мені нагадав якраз не La Vie est Belle, не, не нагадав ті всі подібні парфюми того в тому напрямку, ні фланкер ніякий La Vie est Belle. Він мені нагадав Yves Rocher, Soy Elixir, Bois Sensuel. От той парфюм теж трішки порівнювали з La Vie est Belle, але в нього все ж таки своє звучання. Він у мене в Україні ще є, він мені подобається, він звучить більш все ж таки витончено. От при всій повазі до Ланком Yves Rocher вийшов такий більш деревний ірис, і тут я, в принципі, те саме можу сказати. Він більш деревний, більш пудровий, ніж солодкий, так? І тут нема пачулі. Якщо в La Vie est Belle класичний є пачулі, щось я сьогодні заговорююсь, там є пачулі, тут пачулі нема. Дуже красивий аромат, величезне дякую, це настільки було приємне і приємне, знаєте, що вибрали вони саме той аромат, який мені сподобався. Там, до речі, мені багато ароматів сподобалось, але цей аромат прям в десяточку зайшов, буду з задоволенням носити. Я думаю, що цей аромат можна носити у всі сезони, практично він універсальний. Він просто дуже-дуже жіночний і приємний. І по стійкості в нього, ну, чотири-п'ять годин я його чула зі шкіри, цілком достатньо. До речі, що це у нас за концентрація? Якщо побачу, скажу. Eau de Parfum. Парфумерна вода. Тут, до речі, і ноти ззаді написані, ну, зручно, в принципі.
Дуже класний аромат, там класні флакони у тих парфюмів, такі ніби як штрих-коди мають на е, кришечках чорно-білі. Так, це всі мої парфюмерні обновки за певний час. Можу вам сказати, що зараз я дуже спокійно ставлюся до парфюмерних покупок, я дуже зважено ставлюся, тобто я купляю лише те, що мене дуже сильно зачепило, дуже сильно захотілося. Всі мої такі хотілки ще до сих пір знаходяться в моєму віш-листі, бо деякі з них дуже дорогі, або, знаєте, може просто вам скажу, що зараз нема особливого такого апетиту і бажання робити такі дорогі покупки. От чесно, воно завжди так хвилями. То хочеться все одразу купляти, ти лазиш безкінечно по сайтах парфюмерних, а, а то потім нічого взагалі не хочеться. Можу вам сказати, що цей рік у мене, напевно, більша половина вже року, да, що пройшла, вона в мене в такій системі no buy відбувається, бо я не так багато цього року купляю, і мені навіть здається, що цього року, в кінці року, коли я буду робити підсумки за цей рік, не так буде багато ароматів перечислено, хоча хто його знає, може за тих пару місяців я і наздожену. Все буде видно, знаєте, як піде. Ну що ж, на цьому буду закінчувати своє відео. Сподіваюсь, вам сподобалося. Якщо знаєте ті аромати, про які я вам сьогодні розповіла, пишіть в коментарях, можливо, ви знайомі, можливо, є вони в ваших парфюмерних колекціях. Мені буде цікаво почитати. Побачимося з вами зовсім скоро в моїх наступних парфюмерних і не тільки відео. Всіх вас міцно цілую, обнімаю, чекаю на ваші лайки, підписки, коментарі. Слава Україні! Па-па!